Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся і почав говорити, а Ісус віддав його матері. Ці ключові слова сьогоднішнього Євангелія вияснюють нам безмежне Боже милосердя. Адже Христос впродовж трьохрічної своєї публічної діяльності спішився людям на допомогу в різний спосіб. Голодних годував, спраглих поїв, хворих лікував, але в трьохрічній своїй місійній діяльності Христос повернув до життя три особи. Це дочку Яїра, Лазаря напередодні своїх страстей і сина вдови із міста Наїн. Сьогодні Євангелія говорить нам про смерть. І ми бачимо її під різними кутами. Смерть як розлука, як прощання, смерть бачимо як воскресіння і зустріч. Праведний Авраам, якого вважають за прабатька три великі світові релігії. Це християнство найперше, юдаїзм і іслам. Авраам сидів під деревом. Він побачив ангела і зрадів. Ангел з небес наближувався до нього. Але коли ближче він побачив ангела, то зрозумів, що це є ангел смерті. І тоді починається дискусія з ангелом. Каже: дозволь, я поставлю тобі запитання. Ангел каже: дозволяю, говори. Авраам каже: ти знаєш, що я є приятель Бога, Бог є моїм приятелем. Чи Бог Приятель може бажати моєї смерті. Ангел відповів йому: а чи той, хто любить і кого люблять, чи не бажає зустрічі із любленим? І тоді Авраам сказав: ангеле, забирай мене сьогодні. Бачимо, що ангел вияснює смерть в іншому баченню, в світлі зустрічі із любленою особою. Сьогодні ми подивимося ще на один такий епізод з історії спасіння, коли праведний пророк Ілія прийшов у Сарепту до вдови, і в неї також помер син. Ілія лягнув на сина, розпростер свої руки над його руками і своє обличчя нахилив до обличчя мертвого юнака і вдихнув його уста. І юнак ожив. Повернулася його душа, і він також віддав його матері. Сьогодні ми бачимо цю зустріч при приміській брамі міста Наїн. Ісус іде з апостолом, своїми учнями, а з міста іде процесійний похід. Спереду ідуть плачучі жінки, які збуджували жаль за померлим. Ідуть чоловіки, які грали на музичних інструментах, супроводжуючи на вічний спочинок померлого, і вдова, яка втратила чоловіка, яка покладала свою надію на сина, і тут вона відправляє його на вічний спочинок. Зустрічається смерть і життя. Особі юнака іде смерть, яка безжалісно скосила молоду людину, і йде датель життя, який говорить про себе: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч помре, буде жити вічно». Іде той, який має владу над смертю, іде той, якому смерть є підвладна.
І він зупиняє похід, доторкається до мар і каже: юначе, кажу тобі, встань. І той підвівся, і Христос віддав його матері, яка зраділа. Народ прославив Христа, великий пророк навідався до свого народу. Але Христос є вчора, сьогодні і завтра той самий. Оскільки є незмінний, Він не перестає діяти. Це чудо є велике, але не менше чудо є в розумінні духовному, коли Христос виявляє своє милосердя для кожного з нас. Адже переведімо це в іншу площину, бо ми бачимо тільки це як історичний епізод, як подію, що Ісус Христос ішов тоді-то, те-то зустрів і те вчинив. Бачимо еклезіальний підхід, точку зору еклезіальну. Христос іде до своїх людей. Третє, духовно. Христос приходить шукати і рятувати, підносити, воскресати. Ми бачимо це в духовному вимірі, що кожного разу, коли ми чинимо гріх, ми вмираємо. Небо для нас закрите. Наша ціль вічності є перед нами закрита. І кожного разу через покаяння, через заклик священника Христос говорить: кажу тобі, встань, сину, доню, встань із твоїх гріхів. Бо сьогодні ми бачимо не очима фізичними, але очима духовними, що гріх, неначе той буревій, іде, проноситься над землею. Він руйнує на своєму шляху все, що є добре. Гріх – це та навала, яка умертвує все, що побудоване Христом, він старається знищити, знівелювати. Якщо б ми могли побачити, мати такий прилад, що сьогодні робить гріх? Так, не руйнуються храми, не падуть будинки, можливо, не так масово гинуть люди, але В духовному вимірі йде страшна деградація народу Божого, народу вибраного. Гріх спотворює людину, перемінює її у бездушну тварину, бо умертвлює душу її, і вона є мертвою для неба. І ми маємо це бачити. І в тому стані, коли ми безсильні перед цим буревієм, який спровоковує злий світ, власне тіло, і ми маємо побачити і почути голос серед того гамору, буревію, серед того шуму, шквалу. Юначе, встань. І тоді підводімося ми, допомагаємо підвестися нашим дітям, нашій молоді, щоби так легко не віддавали свої душі у руки злого. Піднімаймося, вставаймо, простягаємо руку Христові, щоб Він підвів. І Він це робить, тільки ми маємо це почути, відчути і скористати з того безмежного Божого милосердя. Сьогодні, на превеликий жаль, навіть у цей рік милосердя, коли церква пропагує різні акти проповіді, акції милосердя. Апостольська столиця говорить про милосердя, вся церква говорить про милосердя. Ми бачимо ненависть, злобу, гріх, розпуста і в кінці бачимо велику духовну руїну. В 1993 році в Судані був великий голод, і світова спільнота чим могла допомагала. Але знаємо, що журналісти, кореспонденти шукають якоїсь сенсації, чогось свого. І одному фотокореспондентові вдалося зазнимкувати маленьку дитину, десь 4-річну, яка була скорчена в клубочок і помирала від голоду. Висохша, видно було кісток, ребер, і до неї вже підходив хижий звір, щоб її пожерти. Він здалека зумів це сфотографувати. Він того року отримав велику премію за цю фотографію, бо цю фотографію опублікувало найбільше таке поширене видання New York Times і інші газети, журнали світу. І він за це отримав найвищу нагороду серед фотографів світу. Ця фотографія увійшла в десятку найкращих фотографій. Він мав зустрічі з кореспондентами, журналістами. І всі були вражені цією фотографією. Але Через місяць після цієї нагороди цей фотокореспондент покінчив життя самогубством. Що спричинило? Запитання людей. А що сталося з цією дитиною, яку ти сфотографував, представив світові, що сталося? А відповіді не було, бо він продовжував шукати сенсації. Він не підійшов, не відігнав звіра, не взяв цю дитину на руки, не дав їй відповідну допомогу і медичне забезпечення, але він продовжував шукати сенсації ще чогось кращого. Як бачимо, не вчинив милосердя. Він шукав свого, він шукав того, до чого він є покликаний фотографувати, а забув про те, що він є людина, що християнин має чинити діла милосердя. Щось подібне сьогодні діється у світі. Те, що можемо кожен з нас зробити, ми робимо своє. Ми працюємо, заробляємо і тим тішаємося. А милосердя, доброта, любов, співчуття нівелюються сьогодні, тільки церква може закликати до цього. Тому, любі в Христі, брати і сестри, Христос сьогодні, як і тоді, при брамі міста Наїн, каже: встань, каже тобі і мені: встань з твого гріха, з твого попереднього життя, встань і воскресни, оживи, і я тобі дам вічне життя, життя земне, в благословенні, достатку і радості, і життя вічне у небі, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.